Котляревський і Квітка Основ'яненко були закохані в одну жінку. Сідайте зручніше, робіть собі чайочок. Це рубрика «Літературні плітки». Це була акторка Тетяна Пряженківська. Вона досконало володіла голосом і сценічним рухом, мала вокальні дані і чарівну сценічну зовнішність. Я ж хотіла подивитися на ту зовнішність. Перерила весь інтернет, але все одно не знайшла її портрет. Я навіть нормальної біографії її не могла знайти. Знаєте, ніби ця фатальна жінка щось приховувала. Спочатку вона була примою Харківського вільного театру. Там ми познайомилися з Квіткою Основ'яненком, який писав тоді для того театру. Там було таке кохання, і все зіпсувала мама Квітки Основ'яненка. Вона сказала: ні, я не хочу собі таку невістку. Я прочитала про цю історію у листах Квітки Основ'яненка, де він пише: після смерті батька мати живе зі мною немічна, змучена, згорьована, боїться, що мене в неї заберуть. Ви зрозуміли, яка це мама. Дружину я ще знайду, та чи можу згубити матір? А Пряженківська, вона красива, розумна, шкода, звісно, що шляхи наші розійшлися, але що я міг вдіяти? Тому навіть до заручину наших коханих діло взагалі не зайшло. І потім Харківський театр занепадає. Актори усі переїжджають в Полтаву, тому що там був класний театр, директором якого на той час був Котляревський. І тут я знайшла спогади актора Щепкіна, які мене трохи шокували. У полтавській трупі серед жінок перше місце посідала безперечно Тетяна Гнатівна Пряженківська, ну тут хто б сумнівався, біля якої негайно став упадати директор театру Іван Петрович Котляревський. Не дивлячись, що в неї був чоловік. І я така: у неї був чоловік! Виявляється, Пряженківська тоді в Харкові одружилася, тому що вона дуже сильно розізлилася на Квітку Основ'яненка, а їй тоді запропонував піти заміж якийсь чувак, якого вона не дуже кохала, і вона така: а, нехай буде вже цей шлюб. Цікаво інше, Котляревський написав роль Наталки Полтавки спеціально для Пряженківської. Вона колись за чаєм Котляревському розповіла свою щемливу історію з життя, я навіть не знаю, чи це правда, тому що, по суті, біографії її ми не знаємо. Але самого Котляревського ця історія вразила, і він вирішив написати Наталку Полтавку. Прем'єра вистави відбулася у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році в Полтавському театрі, і саме цю дату тепер вважають початком професійного українського театру. І, звісно, виконавицею головної партії Наталки Полтавки була Тетяна Пряженківська. Говорять, що на прем'єрі був і Гоголь, який на той час навчався в Полтаві.